На жаль, на жаль, це почалось масові врізання пенсії. В одних забрали двадцять відсотків, інших п'ятдесят відсотків, тобто півпенсії, а деяким не виплатили взагалі. Це сталося з трьох причин. Перша – це масові перевірки пенсіонерів, друга – різного роду зобов'язання та борги, і третя – це відверте нехтування постанов Кабінетів міністрів пенсії. І третя – це відверте нехтування пенсійним фондом постанов Кабінету міністрів. Я навіть не уявляю, як зараз, от, наприклад, пенсіонерові, який і так отримує доволі невелику пенсію, втратити її частину, так, або, ще що гірше, людині з інвалідністю втратити виплати взагалі і як прожити, на що прожити далі, поки буде оце все вияснення ситуації. Тож, хто в зоні ризику і як не втратити частину або усю пенсію, і чому це взагалі відбувається, давайте розберемося. Доброго дня, з вами канал Народна Думка. Сьогодні у нас доволі непроста тема, взагалі складна для сприйняття, чому це так взагалі відбувається. Ну не повинно так в цивілізованому світі відбуватись, але тим не менше факти залишаються факти. Відповідно до ваших коментарів, коли ви почали писати вже великою кількістю про те, що тому не доплатили стільки, тому не доплатили стільки, я проаналізував усю ситуацію і дійшов висновку, що так, почалось, почалось масове врізання з різних причин, і зараз розберемось, хто найбільше в зоні ризику і чому її врізають взагалі. Вашу пенсію, ваші виплати, ваші різного роду соціальні допомоги. А я вам хочу нагадати, а хто ще не чув, то презентувати, що канал Народна Думка з'явився в Телеграмові, Тіктокові і Інстаграмові. Там ви отримуєте е, частину новин з Народної Думки в швидкому такому шортовому форматі. І також різного роду презентаційні відео. Тож, якщо вам заходить такий формат, якщо ви є в тих соціальних мережах, не полінуйтеся, перейдіть по посиланням під відео і долучіться до Народної Думки і там, щоб нічого не пропустити. А тепер розбираємося, які виплати і чому, на жаль, скоротили і не платять пенсіонерам. Будемо так, по причинно-наслідковим зв'язкам. Так? Перше, це зв'язано з перевіркою. Багато коментарів у мене на каналі, що мені не виплатили там, наприклад, чотириста гривень. Коли я почав виясняти, пенсія в тих пенсіонерів приблизно була п'ять тисяч. Тобто, якщо порахувати, то це двадцять відсотків. І виявляється, що це є уже результатом запущеної перевірки пенсіонерів. Тобто, коли звіряються ваші усі дані. В такому випадку, коли, наприклад, виявлять факт, що ви працювали десь на роботі, але не повідомили про це, пенсійний фонд Так, а ми знаємо, коли ви працюєте і не працюєте, пенсія нараховується зовсім по-різному. Беруться різні коефіцієнти середньої заробітної плати по Україні. І, на жаль, тим пенсіонерам, які працюючі, пенсія менша. Ну, напевно, вважають так, що якщо ти ще й працюєш, байдуже скільки там тобі років, ну якщо ти ще можеш і працюєш, то тобі не потрібно платити усю суму, можеш прожити і на меншу. Так. Ну, як на мене, це несправедливо, тому що пенсіонер заробив ту пенсію і вправі отримувати повну виплату. Но, тим не менше, багато пенсіонерів не подавали довідку про те, що вони працюють, щоб не зменшувалось тіло їхньої пенсії. Так? Но тепер, коли запустилася масова перевірка пенсіонерів, пенсійний фонд отримав доступ до різних баз, і коли він бачив, що вам були якісь навіть зарахування кожного місяця, це тепер прирівнюється як до заробітної плати. І таким чином пенсіонеру пропонують або добровільно повернути частину переплаченої йому пенсії, тобто віддати енну суму зразу, або йдуть по простішому методу, відразу починають відраховувати по двадцять відсотків кожного місяця з вашої пенсії. Це один з випадків, там є ще куча нюансів, так, коли її не додають, але це найрозповсюдженіший. Далі, е- зв'язано з документообігом, причому зовсім нечесним. Пенсійний фонд відверто нехтує постановою Кабінету міністрів, і у мене вже з'явились коментарі, і на форумах різних бачу коментарі пенсіонерів, що різного роду доплати, соціальні виплати і пенсії людям з інвалідністю, саме по інвалідності, попросту перестали виплачувати. Пенсіонери просто в паніці, що робити, ну як, на що жити, забрати в людини з інвалідністю її виплату, на що тій людині жити. Виявляється, це все через те, що у них прострочені документи з МСЕКа або ел ка ка, це лікарська консультативна комісія, або медико-соціальна експертна комісія. Тобто у них прострочилась довідка про інвалідність, як знаємо, дуже багатьом людям інвалідність видається не на усе життя, а до якогось там числа. І це навіть такі випадки, коли ця інвалідність фізично не може нікуди дітися, але все рівно їм потрібно її поновлювати. Ну це взагалі якийсь бред. Но мова не про те. Мова про те, що відповідно до постанови Кабінету міністрів номер триста дев'яносто усі ці довідки для людей з інвалідністю дійсні на увесь період військового стану, і їх не потрібно поновлювати. По них можна отримувати виплати відповідно до інвалідності, далі отримувати різного роду соціальні виплати, отримувати реабілітаційні послуги та допоміжні вироби, такі як милиці, ходунки, крісла колісні, засоби інконтиненції, е, важке слово, вибачаюсь, наприклад, памперси, катетери тощо, е, отримувати освітні послуги і відповідні пільги. Все це вони можуть отримати до кінця військового стану і шість місяців після його закінчення по навіть простроченим старим довідкам оцих ел ка ка чи ем ес ка. Але в багатьох випадках пенсійний фонд відверто нехтує цією постановою і призупиняє виплати і каже, що вам потрібно піти поновити довідку. Так було весь час до війни. Тож, спираючись на цю постанову, можете сміливо, номер триста дев'яносто Кабінету міністрів України, можете сміливо йти до пенсійного фонду і казати, щоб вам усе платили. І вони повинні платити згідно закону України. Також варто сюди додати одну важливу річ для тих людей, яким по якимось причинам потрібно ну, дійсно поновити цю довідку, там, чи для себе, чи ще щось, або отримати її вперше, то зараз ви можете її отримати незалежно від місця вашої прописки, перебування, проживання в будь-якій відповідному органу лікарні, який може це видати, в будь-якому місті України. Далі, у кого забирають зараз п'ятдесят відсотків пенсії, тобто половину. Ну, тут усе вже відносно різного роду впроваджень і заборгованостей, але, тим не менше, якщо ми почали цю тему, то давайте розберемось. п'ятдесят відсотків можуть вираховувати з доходу, в тому числі з пенсії, з таких причин. Пенсіонер має заборгованість з аліментів, суд призначив відшкодування збитків за розкрадання майна підприємств, установ чи організацій. Пенсіонер повинен відшкодувати шкоду іншій людині, яка постраждала та отримала каліцтво, травму або була завдана іншій шкоду здоров'я, у тому числі, якщо настала смерть потерпілого. І якщо у разі потреби потрібно повернути переплачену суму заробітної плати у передбачених законом випадках. У цих випадках можуть відраховувати не двадцять, як ми розбирались раніше, а цілих п'ятдесят відсотків від вашої пенсії. Але є нюанс, і потрібно, щоб ви про нього добре знали, що після відрахувань сума вашої виплати не має бути менша, ніж прожитковий мінімум. Тобто з усіма відрахуваннями ви все рівно повинні отримувати не менше, ніж дві тисячі дев'яносто три гривні. Тобто тим людям, які отримують зараз соціальну допомогу або які називають соціальну пенсію, тобто оцих дві тисячі дев'яносто три гривні, в них не можуть відраховувати взагалі нічого. Нагадую, що почалась масова перевірка. Якщо у вас почались якісь відрахування або взагалі припинили виплату вашої пенсії, підіть, дізнайтесь до пенсійного фонду, можливо, там якийсь бумажний нюанс, десь там буквочка, циферка, щось не так, якісь там ваші дані не змогли співставити, знайти ще щось. Тож, не зволікайте, що воно все саме наладиться, тому що відключити чи забрати, як бачимо, зазвичай робиться швидко, а потім назад повернути, це потрібно вибігати, ого-го, дай Боже. Тож, спеціально для вас розповідаю на Народні думки, щоб ви не потрапили у таку халепу, таку ситуацію, тому зустрінемося на каналі.